Buongiorno, buongiorno, друзі, buongiorno з Iryna Kupchyk. Вітаю вас на моїх каналах Instagram та YouTube. Надіюся, ви мене бачите, чуєте. Добре. Так що сьогодні мій прямий ефір відбувається як на каналі YouTube, так і на каналі Instagram. Цікавіше, звичайно, буде тим, хто слідкує на мої, мій, мою сторінку в Інстаграмі, тому що є сторіс, є пости, і один із постів сьогодні ми будемо з вами обговорювати. А саме пост, який я опублікувала у неділю. Як ви бачите, сьогодні я довго думала, як я його назву. Для мене, чесно скажу, ем, завжди я вам розказувала про, там, про статті, про юриспруденцію, про імміграцію в Італії, так? А сьогодні хочу з вами поговорити на іншу тему. І її назвала «Стань успішною особистістю в Італії-допоможи Україні». Кому подобається тема? Скажіть мені, як вам початок, подобається, не подобається? Ось. І сьогодні ми з вами обговоримо мій пост, в якому я порівняла себе дві тисячі п'ятнадцятого року, себе сьогоднішню, так, де я написала в Інстаграмі, що е, прощай сторінка медіатори in Italia, тому що медіатор в Італії – це є роль, роль, так? І я далі назвала себе Iryna Kupchyk, тою, якою я є. Отже, buongiorno, приєднуємося у всіх, так, і до чого це сьогодні я? <clears throat> Тому що багато, багато хто потім, коли я написала в пості, між іншим, хто читав мій пост, напишіть плюс, мінус, хто з ним ознайомився. Звичайно, буде цікавіше особам зараз розуміти, говорити, спілкуватися зі мною, тим, хто бачив мій цей пост і хто його читав. Тому що я там почала таким заголовком і сказала, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я приїхала в Італію, це була така сама втеча, тобто це була втеча, так? Це була втеча з України в іншу країну. Ось я бачу, що є перші плюсики, який настрій був. Була така сама втеча і прирівняла це з ем, тою, якою зараз переживають громадяни-переселенці з України. Ось, але це була втеча не від війни, звичайно, це була втеча десь від самої в себе. І ем, Після цього я зрозуміла, що така подача, ну я в дужках написала, хто звернеть увагу, давайте не входити в політику, а входити, е, дивитися з моральної точки зору. І потім почалися коментарі. Дуже вам всім дякую, хто е, написав свою особисту думку. Вона дуже важлива, тому що таким чином ми можемо сьогодні з вами і поговорити. І я надіюся, що сьогоднішній ефір, сьогоднішнє моє відкриття і обговорення з вами, так скажемо, по душам, допоможе багатьом ем, розпочати декому все з нуля, тому що я знаю, наскільки зараз є важко всім. Немає жодного українця, якого би не торкнулася війна. Жодного. І коли в коментарях писали, що ви не маєте права, не робіть так, забороняли там себе з переселенцями, тобто це, що ви втікали сама від себе, це не те саме, що втікати від війни. Друзі, це не те саме, тому що два різних контексти. Тому що, якщо зараз я вам і поясню, тому що два різних контексти і два різних часові полюси. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, а це дві тисячі двадцять другий рік. І пам'ятаєте, коли я сторіс робила в попередній сторіс, так, в Інстаграмі, якраз розказувала там, що було зараз анульовано надзвичайний стан через ковід в Італії, так, там міністр, це, охорони здоров'я, всесвітня е, сказала, скасувала надзвичайний стан щодо ковід. І написала ще й: ми думали в той період, що ковід найгірше, що може бути. Нам здавалося, що ще може бути гірше в той період. Тобто це звинувачення, це все, що ще може бути гірше. А гірше воно прийшло. Прийшло того, що ми не очікували. Прийшло те, що нас руйнує щодень. І тому сьогодні якраз я хочу з вами поговорити з тими, хто, в принципі, бага-, більшість з вас, майже всі, зараз не знаходяться в Італії, е, не знаходяться в Україні, а знаходяться в Італії. І багато хто, я спілкуюся кожен день з клієнтами, як волонтер, як консультант, багато людей в розпачі, тому що вони думають, що не будучи в Україні, вони не можуть допомогти в Україні. Вони є в депресії, не бачать виходу, і це не дає їм рухатися вперед.
Це не дає їм іти, допомагати, тому що вони думають, що тільки там, в Україні, сьогодні роблять свою справу ті, хто є на перших лініях фронта. І цю помилку, коли розпочалася війна, напевно, я також і пережила, тому що я вам скажу таке, в дві тисячі двадцять другому році, коли після початку війни, в лютому я перший раз попала в лікарню, і в вересні я попала другий раз в лікарню і потім операцію, це все. Тобто разом у дві тисячі двадцять другому році це було чотири місяці десь мого лікування такого, так? Можливо, багато хто навіть і не замітив, хтось там в Інстаграмі бачив, замічав, та, тому що це, ну, ос-, достатньо особисте. І також зверну увагу, що е, на моїй сторінці в Інстаграмі я мало публікую про війну, мало публікую цього, хоча це дуже там топ, така, що може піднімати топ-тема, але це, е, це біль. Це біль, наприклад, е, е, та, що розриває, тому е, дуже акуратно до цього відношуся, бо воно має давати силу нам. Мою сторінку я хочу будь-яку, щоб де ви будете заходити, брати інформацію для того, щоб йти розвиватися, ну, тобто, щоб її використовувати, бо все інше можна в інакших також джерелах знаходити. Ось. І е, оцей період, коли в лікарні, та, тобто починаєш обдумувати, я зрозуміла одне, що будучи в Україні, будучи в Італії, я в моральному аспекті дала Росії війти і вбити мене зсередини. Тобто, бо настільки воно те переживання, воно почало мене дусити, що попадання в лікарню – це був результат. Це був результат того, що той терорист, той монстр, який сьогодні є на території України, який вбиває там наших рідних, наших друзів, наших близьких, рознищує наше життя, ми йому дозволяємо з нами виходити за межі країни. Ми цього не маємо права зробити. Тут ми не маємо права, друзі, цього зробити. Ми маємо сьогодні відкрити нас самих для того, щоб піти, розвинутися, допомогти Україні звідси. Тому, щоб чи будете залишитися в Італії, чи залишитися в іншій країні, чи повернетеся в Україну, зробити максимум, щоб відновити нашу державу. Надіюся, що це розуміння повинне бути у кожного з нас. І те, що Є ем, оці стани гнів, обурення, злість, е, розпач, жертва. Оце все, оці всі стани психологічні, вони нас блокують. Вони кожного з нас, де би ми не були, вони нас будуть блокувати і не будуть давати потоку, який ми можемо прийняти, поток енергії, кар'єри, росту, грошей. І з цим тим, що ми можемо тут сьогодні взяти собі, розвинутися, відкритися, знайти себе, відродити себе як особистість, для того, щоб потім дати світу, дати Україні, дати можливість іншим людям, які в даний момент знаходяться там в Україні, не мають цієї можливості, а ми тут маємо. Тому зробіть максимум, щоби не блокуватися, бо я не, не можу думати про італійську мову. Значить, а для чого? Запитайтеся себе, для чого я це роблю. Запитайтеся себе, що я цим хочу зробити. Тому що в мене, наприклад, та, коли там я писала одній дівчинці-психологу, написала, коли, е, яка вчиться на психолога, в коментарях, коли ви приїхали в Італію, вона мені написала в дві тисячі вісімнадцятому році. А яка різниця? Різниця є, тому що з дві тисячі вісімнадцятого року і в дві тисячі вісімнадцятому році також це було, звичайно, не в Україні, але війни тривали завжди і в всьому світі. Тільки вони для нас були від нас і для нас вони були дуже далеко, розумієте? І відчуття завжди були те, що є близьке нам. Тобто тут воно нас розриває, тут ми в об'єднанні, тут ми знаємо, тут є наша біль. А це те, що ми бачили по телебаченню, воно було далеко. І коли в дві тисячі п'ятнадцятому я приїхала, і теж такий стан, та розпачу, не знаю, що робити, куди йти, це не в порядку. Тобто оцей внутрішній стан, внутрішній стан, який закриває все, тоді допомогла одна річ, коли, ем, виходити до інших і знайомство з іншими національностями, з іншими е, людьми, які особливо отримували статус біженця, їхні історії, вони дуже сильно дали зрозуміти той момент, що все, що там тебе зараз, типу, ти там думаєш, а як то буде, як то пережити, як там це, а, а що буде, воно все настільки дурниця. Оця книжка написав один е, громадянин е, з Африки, який приїхав і є політичним біженцем в, е, в Італії, і назвав він її Le Cicatrici del Porto Sicuro. Що це означає? Це шрами, шрами впевненого порту. Так? Ем, він, це є його щоденник, який є sopravvissuto, щоденник, який вижив.
Особа вижила, вона перетинала різні там на цих е, е, гомонах, тобто е, гумових оцих е, лодках, вони перетинали е, море, і під час цього там загинули його люди і так далі. Тобто, але що саме головне, що зараз, наприклад, багато українців недооцінюють, тобто, коли приїжджають і коли Європа повідкривала двері нам. Е, оце є під час війни дуже важливо зрозуміти, що проходячи багато країн, їх зупиняли, їм не давали пройти, їм не давали добратися до того Порто Сікуро, ем, Порто Сікуро, там, де впевненість, той вокзал впевнений, та, тобто цей порт впевнений, дати, вони втікали, незалежно, він втікав, наприклад, тому що він займався там свободою, політикою і так далі, і почав говорити те, що думає, і, ну, і помішав, так, політика – це політика. Ось, і цей, через то він також став політи, політичним біженцем. І реально, чому називають в всьому Європейському Союзі є оці біженці, тобто е, протеціоне інтернаціоналі, як додатковий захист і як біженець, тобто того, кого переслідували, і того, кого можуть переслідувати. Так? І їхні історії є дуже складними. І сьогодні, наприклад, вони кажуть до українців, як так, якщо ми знаємо про декрет Кутро, який, ви ж знаєте, що зараз є надзвичайний стан по імміграції, тому що за чотири останніх місяці в Італію приїхало іммігрантів більше сорока тисяч осіб. Це що в порівнянні з попереднім роком в чотири рази більше. Італія не стягує. Тому ж, якщо якісь є труднощі, там, що ви мало дає, чи мало що, повірте мені, українцям, вона, наприклад, основні моменти, які дає, зразу тимчасовий захист, що люди тут чекають місяцями і роками на біженця або на додатковий захист без документів. Їм ще треба доказати про те, що їх переслідують, що вони від війни втікають, наприклад. Ось це є тимчасовий захист, можливість їздити сюди-сюди. Де би ви не відкривали всюди, українцям є перше місце, бо це тимчасові переселенці. Навіть українці, які вже тут давно є, вони цього не мають. Зараз також зробили наступне, що ем, assegno unico для людей, для сім'ї, це також для батьків, це також дуже важливо, що поробили, так? Тому такі моменти є достатньо важливими, на які потрібно звертати увагу. Нам дають дуже багато, але в порівнянні, коли ми не цікавимося іншими націями, не цікавимося, як взагалі політична система проходить, а тільки йдемо з своїм, тоді, звісно, цього ж не будемо бачити. Ми будемо казати, нам мало. Звичайно, тому що ми зовсім, по-перше, ми зовсім інший рівень, і це навіть в всіх е, службах прийому громадян кажуть, що українці, вони є різні. Українці, вони не такі, ми не привикли до таких переселенців, до таких біженців, ми не знаємо, що робити.
Тому, дорогі мої, коли ви приїжджаєте, навіть куди ви виїжджаєте, наприклад, з України, думаєте виїжджати чи як, ви є найперша особистість, друге громадянин України, потім мама, статуси ви маєте. І в кожному статусі розвиньте себе по максимуму. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році я приїжджала, мені казали, ти росіянка? Я казала, ні, я з України, а яка різниця? І коли я чула, коли люди, типу, теж моїм багатьом друзям, знайомим казали, ну, типу, там ви Заходу, Росії, там яка, навіть ніхто не відстоював цього. Війна, вона має нас навчити. Ми, вона мала і також оцей національний поштовх, свободу цю витягнути. Тому що ми маємо кожен день знати, українці, ми боремося за свободу, де би ми не були, і повертатися про це потрібно. Тому не закривайтеся. Що стосується, знову ж таки, статус жертви. Багато осіб е, входить в, такі, в цей статус. З зовнішнього статусу війна все є рука допомоги інших країн. Не країна погана, тобто десь там щось нам не дають. Вона є іншою. Італія інша, інша Німеччина, інша Франція, інші інші країни. Одні мають свої плюси, одні дають. Вони є різними, ніхто не є поганий. Вони багато нам дають, можливо, не, не відповідають нашим очікуванням. Це є інше, але дають нам також багато. І оце потрібно вміти використати на ваш же рахунок. А тут потрібно не бути, щоб вміти використати те, що дає інша особа, інша країна, інша держава, потрібно вийти, особисто я вважаю, з статуса внутрішнього жертви. Тому що тільки тоді ви зможете максимально зробити ваш внесок, ми кожен, і я в тому числі, максимальний внесок для розвитку не тільки України, а й світу. Почнімо будувати з внутрішнього стану нашого впевненості, щоб ми були незло, незломні, свобідні також і всередині. Тому що ці от особи, які сьогодні в, є воїни, є наші медсестри, є наші е, Збройні Сили України, є наші герої. Вони нам показали їхню внутрішню, показують кожного дня внутрішню силу всередині. Вони йдуть на ворога і йдуть боротися з ним. Тобто тут також йдуть оці всі порівняння. І багато хто, ем, хто тут вже дуже давно е, двадцятому, я пам'ятаю, коли приїхала, тож там громадяни України розказували, наскільки, коли вони приїхали на початку двотисячних, на початку там дев'яносто п'ятий, восьмий, дев'яносто восьмий рік, двотисячний рік, багато хто ем, спали там по, по піцеріях. Потім там спочатку ж, звичайно, приїхали жінки, і, і жінки, вони що робили? Вони йшли на роботу, бо їм легше було знайти. Потім хотіли привезти свої сім'ї в Італію, привозили чоловіків. А чоловіків, для чоловіків роботу було важко знайти. І чоловіки там багато хто спали, де могли. Сьогодні зі всією силою зібралися, тобто сьогодні ви бачите багато сімей, які є в Італії, е, успішними, можливо, та, можливо, там щось добилося, але це тільки тому, що вони змогли перебороти і змогли максимум віддати. Тому вони сьогодні такі. І в кожного є ця можливість. Тим більше за сьогодні в Італію поприїжджали настільки круті люди. Ну, українці взагалі крутий, класний народ, то я це завжди знала, і я завжди гордилася і горджуся тим, що я з України, і я українка, і е, просто це потрібно зрозуміти. Ось, що стосується мого е, поста. Не знаю, чи ви зараз, скажімо, <laughs> на хвилі, тому е, оце, що я хотіла посил дати. Посил дати до того, щоб у вас, тобто не те, що політично, політична війна, ми один другого підтримаємо, ми один другого витягнемо, тільки давайте відкриємося один до другого. Тобто ніхто не є ворогом, люди є іншими, люди є різними, сприймаємо їх. Тому що коли люди кажуть, я вас сильно поважаю, але... Ну, для до чого? У нас можуть бути позиції різні, у нас можуть бути бачення різні, у нас може бути міра висловлювання різна. Але давайте з повагою один до другого відноситися. Оце є дуже важливо. До людей, які напроти нас. Оце тому, що ми говоримо про мир, а ми його інколи самі навколо нас не створюємо. Тому а йдемо обговорювати десь великі вершини, політику, то, що ми не знаємо, десь туди йдемо. Створюємо з маленького. І саме головне, мир має бути створений всередині нас. Ось що я хотіла сьогодні да, до вас, не знаю, поговорити з вами, розказати з вами, поділитися з вами, тому що оцей декрето Кутро, декрето Кутро, який змінив зараз спеціальний там захист, деякі є умови, ми про нього поговоримо в четвер о дев'ятій годині в прямому ефірі. Будемо говорити про різні теми юридичного характеру. Я вам розкажу, що помінялося, що змінилося, як реагувати. Тобто все про декрето Кутро ми поговоримо отам. Але оце декрето Кутро, яке змінило Кутро, тому що це є е, зараз, між, о, подивіться, чому назвали декрето Кутро, бо там дуже історія, так, не, не дуже приємна, щоб запам'яталося, так що давайте я вам залишу таку штучку, а там кому хто не зможе зрозуміти, не захоче, не буде мати часу, або з різних причин, я в четвер розкажу, тому що це в продовження отого, що біженці. Тому ми навіть по відношенню до тих біженців, які сьогодні втікають з інших країн, для українців двері відкриті, а для них навіть є для багатьох є море, є вода, яка пересікає. Ніхто не їде їх туди брати. І вони мусять на тих гумових лодках плисти, і багато хто не допливає. Ось чому говорять, чому сьогодні уряд Дестра, Мелоні і так далі, чому вони кажуть, типу, це є, продають, тобто люди на цьому дехто заробляє кошти, а інші віддають життя, щоби спасти. Вони ризикують не від того, а щоби спасти. І коли Сомайла підписав мені книжку, і він оце я купила, він мені написав: «А Ірина, non abbiamo muri, ma cuori». То що ми не маємо стін, а маємо серця. Немає наших, немає не наших. Тому навіть от для тих, хто дійсно втікає від війни і кого такі двері не такі приємно відкриті, як для громадян України, ми і, для, і маємо показати, що ми вміємо користуватися цією можливістю, яка нам дана. Потім те, що інше, та очікування наші завжди будуть набагато вищі, тому що це нормально, ми планки ставимо і ми до них йдемо. Але кажуть, що подяка, вона дає дуже багато. Подяка відкриває небо, подяка доходить до Господа. І там йде. От подяка – це є найдорожче, це є найоцінніше, це є це, оце слово «дякую». Це є одне з найважливіших, що є в можливості. Тобто вміти оцінити те, що ми отримуємо. І завершуючи сьогоднішній прямий ефір, я просто завжди собі нагадую і перечитую завжди слова Ліни Костенко, тому що це багато чого пробиває, та, і вона отак каже, ми привикли першу фразу тільки чути, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Ці чотири рядки ми всі знаємо, але хто читав до кінця цей вірш, він є дуже сильний. І це є відтворення, як на мене, десь навіть особистості українця, так? Тому що Вона далі каже: тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розсуд од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людіньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. В кожній фразі є суть, як ніколи, сьогоднішнього нашого періоду. Це особисто вважаю я, це те, що торкається сьогодні мене, це з тим, з чим я хотіла поділитися з вами, це те, що я хотіла сьогодні передати вам, щоб ви, хто ще в роздумах, хто в розпачі, хто думає, віддайте максимум себе, розкрийте максимум себе. Тоді ви зможете допомогти Україні, світу, сім'ї, воїнам, допомогти всім. Бо людина, яка всередині є знищена, вона не зможе допомогти нікому. Це була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант та медіатор в Італії. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па! І зустрінемося в четвер, але вже будемо говорити про імміграційне право. До побачення!